Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні, про яку ми молимося, яку любимо, цінуємо, бо це наша земля, на якій ми живемо, це територія і час, який Бог визначив для нас, особливо для церкви, для християн, як поле нашого служіння, нашого покликання, нашого призначення. Тому ми проходимо непростий час. Але коли ми дивимося на життя, розуміємо, наскільки диявол багато зробив зла, скільки сьогодні причин для того, щоб гніватися і злитися. Сьогодні у людини закономірно є певна міра люті на все те, що робить ворог людських душ. Саме тому, враховуючи оцей контекст, в якому ми знаходимося, є одне питання, яке ви задаєте. І ми би хотіли в цій передачі «Позиції» порозважати трошки на цю тему. Як справлятися із своїм гнівом і своєю злістю? Як взагалі навчитися не злитися на людей? Зрозуміло, що Біблія говорить про те, що коли ми читаємо, наприклад, послання до римлян, Слово Боже каже, що людина без Бога, написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тобто людина в грішному своєму стані, вона дуже часто переживає такі емоції, такий стан. Людина намагається якось справитися з собою, але дуже часто оця гріховна природа, так, і далекість від Бога, вони приводять до того, що людина не знаходить собі спокою. Але разом з тим нам потрібно зазначити, що злитися можуть не тільки не християни, невіруючі люди. Злитися вміють і можуть і християни. І це говорить і вказує на те, що ця Адамова стара природа, вона проявляється в нас. Слово Боже, ми читаємо з вами послання Павла, говорить про те, що всякий гнів, крик, злоба мають бути віддалені від вас. Тобто це непритаманно для християн. І Слово Боже навчає нас, як скинути з себе стару людину і одягнутися в нову.
Тобто ми йдемо дорогою цих перетворень, преображень, перемін у нашому житті, дорогою освячення і духовного зростання. І тому з роками нашого християнського досвіду ми досягаємо такого рівня, коли ми можемо опанувати і наші емоції, наші переживання, от, і все те, що кипить і накипає, як з цим справлятися. Слово Боже говорить, що це можливо. Але все ж таки, повертаючись до буденного нашого життя, життя важке. І в нашому суспільстві ми зустрічаємо дуже багато знервованих, напружених і навіть злих людей. Недобре, коли це відбувається в церкві. Недобре, коли це стає атмосферою церкви, наприклад, взаєминами між християнами чи в окремо взятій родині. Стосунки з іншими – це завжди проблемна тема, тому що вони залежать і від нас, і від інших. Вони створюють таку загальну атмосферу, і те, що є в наших серцях, ким ми є насправді, те ми приносимо. І ось ця погода, вона виявляється тоді, коли ми починаємо говорити, спілкуватися, щось робити, служити. Ось тоді виникають проблеми. Постає ще одне питання. Чому так багато незадоволення, образ, претензій, непримиренності? І небезпекою якраз сьогодення є те, що людина не вміє будувати гідні, стабільні, тривалі, глибокі, належні стосунки з іншими. Бачите, у нас багато комунікацій, але менше порозуміння стає тоді, коли більше можливостей комунікувати. У нас все більше інформації і все більше такого поверхневого, неглибокого, формального. Людина навіть в натовпі сьогодні може відчувати себе абсолютно самотньою, злою, розгніваною на весь світ. І водночас вона залишається в натовпі. Претензії, вимогливості до інших, вони тільки зростають. І весь світ винен, тому що я живу на землі. Така людина не помічає, наскільки справді вона стає злою. Давайте ми проведемо певний тест на біблійний тест, на християнську стабільність.
Тобто задамо деякі питання, які допоможуть нам зрозуміти, від чого походить такий стан. Чому людина реагує неадекватно? Ми всі маємо певні емоції, переживання, ми маємо право на реакцію. Є люди більш харизматичні, кажуть холерики, вони більш такі живі, у них вони не екстраверти, вони все назовні викидають. Хтось більше інтроверт і меланхолічно собі просто тримає в собі, але від цього нічого не змінюється. Чи так, чи інакше, людина певним чином якось реагує. І тут питання, чи є в неї ось цей гнів, злоба, незадоволеність, нарікання, чи це стабільний такий вже час і період, коли вона не може вийти з цього. Декілька питань. Перше. Варто собі задавати це питання. Чим я себе наповнюю? Чим я себе годую? Мова не йде про насущний хліб. Що я дивлюся? Що я читаю? Що я слухаю? Епоха інформаційного шуму приводить до того, що людина дуже часто переживає цю вихолощеність на рівні її душі, її духа. Якщо це християни, це духовний стан, в якому ти відчуваєш, що ти банкрот. І не завжди причини і наслідки можна пов'язувати, але саме питання про причини. Ми формуємося і стаємо тим, ким ми є, в залежності від того, що ми в себе взяли, допустили, прийняли. Немало є людей, які дивляться багато непотребу, якусь фантастику, бойовики, хтось навіть опускається до порнофільмів і кажуть, що це навіть корисно, час від часу так от полоскотати свої емоції. Але це дорога до знервованого, спустошеного життя. Там, де багато безмістовності, там народжується незадоволення. Бо наша безсмертна душа завжди просить хліба, а не просто якийсь непотріб. І тому перше питання – чим я себе наповнюю? І особливо в наші часи, коли можна дивитися, слухати, коли можна сприймати цю інформацію, потрібні певні фільтра для того, щоб розуміти, що я допускаю в своє серце, а що ні. Від цього залежить мій стан. По-друге, Яке моє оточення? З ким я спілкуюся? Є завжди коло людей, які впливають на мене. Це друзі, знайомі, близькі люди, співробітники. Це ті, з ким я найчастіше контактую. Яке моє оточення? Як я розвиваю це спілкування? Слово Боже в першому посланні до Коринтян, 15 розділі, говорить так: «Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї. Станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деякі, кажу вам, на сором Бога не знають». Зверніть увагу, оточення впливає на нас. Погане товариство, воно зіпсує добрі звичаї. А погане товариство зруйнує багато з того, як ми правильно навіть виховані були. Погане товариство руйнує висоту, культуру християнську, нівечить біблійні цінності. Погане товариство. Як оточення впливає на нас? Як люди впливають на наше психічне здоров'я, на наш емоційний стан? Нам потрібно задаватися цими питаннями. Що я обираю? З ким спілкуватися? Кого слухати? Знаєте, є люди, які завжди на негативі. І коли ти їх тільки зустрічаєш, в них завжди щось не так. І це торкається нас, навіть непомітно. Більше того, такі люди завжди хотіли, щоб і ми так говорили, і ми таке відчували. Яке оточення ми більше підтримуємо? Те, яке надихає, мотивує, сприяє нашому духовному розвитку, зростанню, або навпаки. І часто такі речі непомітні на початках, але потім вони приносять оцей стан незадоволення, злісті, гніву і претензій на інших. І від цього конфлікти, приниження, ізоляція, депресія. І людина доходить навіть до абсолютної лінії, вона розбалансована, тому що вона не пильнує за собою. Третій момент. І ще одна перевірка. Які цілі в своєму житті я визначаю для себе важливими? Мова йде про те, що ми задаємося серйозно питанням, для чого я живу, що я хочу досягнути. Це в якійсь мірі і філософське питання, але воно і богословське, воно світоглядне. І для кожного християнина це закономірне питання, чому я так живу? Чому я будую своє життя саме так? Чого я хотів би не досягнути? Багато людей ставлять перед собою негідні, або нереальні, або завищені цілі. І ми можемо сказати, що це зовсім неправильний напрямок. І християнин може помилитися, коли він починає сподіватися на те, що ніколи в його житті не відбудеться. І це неправильна мета. Часто це приводить до розчарування. А потім напруженість, розвивається нестерпне бажання, наприклад, чи розбагатіти, чи отримати якийсь вплив, владу, чи в чомусь прославитися, або просто легко, ліниво прожити. І різні такі речі людина дивиться на інших, збоку їй здається, що інші вже досягнули, а я ще. І це виводить її з себе. Вона нетерпляча, вона в претензіях таких, вона незадоволена, навіть на саму себе, і це повне розбалансування. Чому ми про це говоримо? Тому що в залежності від того, які цілі ми визначаємо в житті, якщо це правильні цілі, Бог це благословляє. Ми тоді знаходимося в мирі і в гармонії з самим собою, з іншими людьми. Якщо це неправильні цілі, в нас завжди будуть напружені. Пам'ятаєте, ще один апостол Яків, він пише так в 4 розділі свого послання: «Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите, просите й не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті». Ось картина людини, яка поплутала пріоритети, яка визначила хибні цілі, і тому вона зла, незадоволена, вона гнівається, вона сердиться, вона ворогує. І ще одне питання. Коли ми задаємося цими важливими питаннями, ми знайдемо для себе відповіді, чому ми в тому чи в іншому стані. Але ще одне питання, воно важливе, якби підсумовуючи те, що ми сказали. Які стосунки мої сьогодні з Богом? Люди, які розвивають взаємини з Богом, вони обов'язково приходять у стан стабілізації. І навіть якщо ми не всі питання вирішили, але ми позбавляємося злості і гніву. Через що? Якщо ми маємо регулярну практику молитви, перебування в Слові Божому, не для заспокоєння совісті, а насправді розважаючи про Боже. Бог забирає речі, які Біблія характеризує як діла плоті.
Ще один момент. Ми входимо в стан стабільності, коли ми маємо постійну практику покаяння за наші прогріхи. Це зцілює нашу душу вчасно і повертає мир в серце. Кожен із нас помиляється, у нас є прогріхи. І Біблія так каже, Іоанн пише, каже, що ми багато з вами грішимо. А це означає, що тоді, коли в нас є промахи, гріх завжди приносить тривогу, незадоволення. І врешті воно виливається цей агресію на інших. Коли ми вчасно каємося, ми вчасно стабілізовані від Бога. Життя направлене на виконання заповідей Божих. Ми хочемо виконувати, навіть якщо нам здається, що це Слово Боже, чи ця заповідь, цей біблійний принцип для нас навіть заважкий. Ми знаходимо задоволення в його виконанні, а не роздратування. Людина, яка ігнорує Божу заповідь, вона буде жити в напруженні. Християнин, який зневажає Біблію, Боже повеління, він не знайде миру. Наприклад, вам уже 10 років вашого християнського життя, ви маєте такий вже досвід. Ви знаєте, що обманювати це недобре. Якщо ми ігноруємо, Біблія каже, кажіть правду один одному. Ми говоримо те, що відповідає істині. Якщо я ігнорую, або ви ігноруєте і говорите неправду, обманюючи когось, чи то солодка неправда, чи часткова неправда, напівправда, неважливо, ми будемо злими і незадоволеними. Це закономірність. Ось чому це визначає наші стосунки з Богом, з Його Словом. Тому висновок можемо зробити такий. Причина роздратування, злості і гніву часто криється в неналежному стані людини, яка має проблеми в стосунках з Богом. Мова йде зараз про християнина. Якщо це не християнин, йому потрібно покаяння, навернення до Бога. Але наш стан, коли проявляються ось ці такі негативні емоції, якраз у тому, що в нас неналежний стан. Задаємо тоді собі питання і проходимо через оці критерії, яке моє оточення, можливо, його потрібно змінити, Думаю про те, що я читаю, слухаю, що я сприймаю. І коли ми змінимо атмосферу і ситуацію, наше серце також буде змінюватися. Чим наповнюється моє серце? Що я дозволяю, щоб туди входило? Які цілі в житті я маю? А можливо, вони абсолютно завищені і не Божі, або, можливо, вони зовсім занижені і так само не Божі. Для чого я живу? Що я хочу досягнути? Чи це більше для мене, чи це для слави Божої? І коли ми думаємо більше про Боже, то Христос сказав, і тоді чого не попросите в ім'я моє, буде вам. І така людина тоді позбавляється гніву і злості, вона входить у стан задоволення і подяки. І які мої стосунки з Богом сьогодні? Християни – це стабільні люди, які мають врівноваженість, яка гарантована Духом Святим. Тому Слово Боже каже так, що відкривайте ваші бажання, прохання перед Богом в молитві. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Небесний шалом, Божий мир, буде берегти нас, наші думки, наші серця у Христі Ісусі. Хай Бог нас благословить жити саме так. І навіть тоді, коли ми виходимо з себе, і деколи відчуваємо, що в серці з'являється якась ненависть, гнів, злість, ми розуміємо, що завжди є перемога для того, хто йде з Богом. І з ним ми обов'язково переможемо.